Усім доброго! Сьогодні готую лимонне турецьке печиво. Називається тріснути ще. Дуже смачне. До чаю саме те, що треба. В миску 2 столові ложки цукрової пудри, 3 столові ложки цукру, 1 пакетик ванільного цукру і 2 яйця. Все добре перемішуємо. Можна взбити міксером, печиво буде ще пишніше. Можна просто перемішати. Далі додаємо 3 столові ложки олії. Знадобиться нам ще 2 лимони. З них треба стерти цедру і додати з пів лимона сік в тісто. Я роблю це за допомогою виделки. Далі беремо борошно, у нас 300 грамів, висипаємо половину. Зверху на борошно сиплю 2 чайні ложки розпушувача для тіста. Добре перемішую. І в другий етап буду додавати борошно, яке залишилося. Все добре вимішую. Тісто виходить липке, тягучке, воно таке й повинно бути. Накриваємо пакетом і відправляємо в холодильник на 30-40 хвилин. Після холодильнику тісто вже не прилипає до рук майже, ну трошечки липне. А далі беремо цукрову пудру в тарілочку, відщіпуємо тісто і формуємо кульки, обвалюючи їх в цукровій пудрі. І старайтесь так, щоб цукрової пудри налипло як можна більше. Тоді будуть тріщинки більш ярко виражені. В мене вийшло 12 кульок. Відправляю в духовку на 180 градусів на 15-17 хвилин. Або на середній вогонь. І слідкуйте, щоб не пригоріло. Ось бачите, тріщинки які. А аромат стоїть, я вам передати не можу. Рецепт під відео, а вам смачного. До побачення!